Сьогодні їде великий асортимент фасонного прокату. Тут є і сто двадцять п'ятий кутик з полкою дев'ять С двісті тридцять п'ять та велика купа гарячекатаних швелерів. Починаючи від U P E A A сто двадцять, це з полегшеними полками, це аналог нашої пешки паралельної. Потім сто сороковий U P N посилений, аналог ушки. сто шістдесятий U P N посилений, також аналог ушки. сто вісімдесятий швелер та двохсотий швелер U P N. Це все Туреччина, виробництво різних заводів. І додаток до цього нержавіюча труба з Піднебесної, як кажуть, з Китаю. Це безшовна труба АІСі триста двадцять один, аналог нашої сталі дванадцять Х вісімнадцять Н десять Т. Тут присутні два діаметри. Це двадцять п'ятий зі стінкою три міліметри та тридцять другий зі стінкою три міліметри. Ось ми сформували клієнту таку збірну машину, завантажили його на двох складах і відправили прямісінько на виробництво. Ми знайдемо, підберемо для вас будь-які швеллера, кутники, балки. Якщо їх немає в наявності в Україні, ми їх доставимо з-за кордону. Звертайтесь до ТОНМЕТ Холдингу. Всім пока!